Усім привіт! Перед вами типовий універсальний захищений смартфон компанії Ulefone. Чому універсальний? Зараз побачите, подивившись на його характеристики. Давайте почнемо з комплектації. По-перше, цей смартфон коштує недорого, трохи більше $200 у роздрібній торгівлі. А тепер подивимось на комплектацію. Тут у нас інструкція і скріпочка, блок і кабель для заряджання, а також фірмовий юліфонівський ремінець, який можна побачити практично в будь-якій комплектації будь-якого смартфону, захищеного від Ulefone. Смартфони є чорні, чорні з оранжевою вставкою, як у нас, і з зеленою вставкою також вони є. По-перше, подивіться на товщину, всього 13,5 мм. Вага смартфону цього 305 грамів, що небагато. І якщо ви переходите зі звичайного смартфону на захищений, то цей смартфон максимально безпроблемно у вас буде працювати. Ви до нього звикнете просто в перший же день. Дизайн. Задня панель — це у нас добре, що не пластик, це у нас гума, і вона дуже-дуже приємна на дотик. Отака от хвиляста структура, ну, погодьтесь, виглядає нестандартно і доволі доречно. Вставочка з камерами та спалахом, звичайно ж, у нас є. Зверху, дивіться, в такому тоненькому смартфоні навіть встановили роз'єм для навушників. Також тут інфрачервоний порт і кріплення для фірмового ремінцю. Знизу мікрофон, динамік Type-C, все як зазвичай, і кріплення для ремінця. На правій панелі кнопка блокування та регулювання гучності, зліва кнопка, яка налаштовується, і слот для сім-карт. В принципі, все класично по корпусу, немає у нас U-Smart конектору, він є у більш дорогих смартфонах бренду Ulefone. Це все-таки більш бюджетка. Бюджетка чому? Давайте почнемо з процесору, з самого головного. Процесор тут Dimensity 6300. І це процесор з підтримкою 5G і з достатньою продуктивністю для практично будь-яких завдань. Тут також 8 ГБ оперативки і 256 ГБ постійної своєї пам'яті. По-моєму, виглядає це все непогано. І насправді працює також непогано. Щодо того, яка операційна система в цьому смартфоні, то тут ми побачимо 14-й Android із фірмовою графічною оболонкою від Ulefone. Працює коректно, без проблем. IPS дисплей діагоналю 6,56 дюймів має у нас HD роздільну здатність. Так, хотілося б Full HD, але за рахунок того, що тут невелика роздільна здатність, і смартфон трошки швидше працює, і може більш важкі завдання обробляти трошки швидше. Це якби як і плюс, так і мінус. Тим більше, якщо ви подивитесь на пікселі, то ви їх тут просто не побачите. Щільність пікселів тут нормальна. Ulefone — це якась просто магія, в них хоч HD матриці, але вони виглядають дуже круто насправді. І що стосується додаткових фішок цього дисплею, то сюди можна віднести, по-перше, можливість налаштовувати трошки кольори під себе. Ну а по-друге, це, звичайно ж, частота оновлення, яка тут не є стандартною. Тут у нас частота оновлення 120 Гц. По камерам. Ulefone навіть в такому відносно доступному смартфоні зробили можливість знімати в нічному режимі, Night Vision режим, як бачите. Для цього використовується 25-мегапіксельна камера. Знімати вона може як фото, так і відео. Що стосується запису відео, то тут у нас доступно 2К роздільна здатність і, на жаль, стабілізації тут немає. Додаткові режими — це макрозйомка і також купа додаткових режимів, як у флагманів від Ulefone. Ось це дійсно бачити приємно.
Ну і основний модуль на 64 мегапікселі, і я думаю, ви розумієте, що це Ulefone, і по якості картинки, по швидкості фокусу тут жодних нарікань немає, знімає він дійсно якісно. В такому невеликому смартфоні відносно ж невелика батарейка. Тут 6050 мАч, і цього вистачає трошки більше, ніж на одну добу використання. NFC модуль також тут встановлено, звичайно, і в цілому, по тому, як працює смартфон, по тому, як він знімає і по тому, скільки він коштує, по-моєму, це варіант дуже непоганий. Давайте подивимось тепер на його захист IP69K, зануривши його у воду. Ось такий от цікавий смартфон, черговий в компанії Ulefone, і в принципі в них, напевно, немає невдалих смартфонів. У них всі смартфони цікаві, цей смартфон також по-своєму цікавий і насправді модель користується великою популярністю в цьому ціновому сегменті. Дякую, що подивились це відео. Купити можна за посиланням в описі в нашому інтернет-магазині, ну і підписуйтесь також на наш YouTube канал.